Як обрати психолога для роботи? Вітаю, друзі! В цьому відео я поділюся з вами рекомендаціями, на що важливо звертати увагу при виборі психолога для індивідуальної роботи або ж для парної роботи, якщо ви обираєте працювати над вашими стосунками разом з вашим партнером. Перше, на що важливо звертати увагу і запитувати у психолога, це наявність базової психологічної освіти. Це є те, що є обов'язковим, оскільки саме на це нашаровуються подальші навички, знання психолога. Наступне – це метод, в якому працює психолог. Вам важливо запитувати, в якому методі працює психолог, оскільки не з усіма запитами можна працювати, не всі методи працюють з усіма запитами. Тому важливо запитувати в психолога, чи метод, в якому він працює, чи показаний він для вашого запиту. І важливо уточнювати, чи є психолог сертифікованим у даному методі. Наступне – це належати до асоціації, до певної асоціації психологічної. Це важливо, оскільки таким чином це регулює права клієнта і права психолога. І це є та підтримка і джерело навчання, до якого має доступ психолог і де він є визнаним як спеціаліст. Тому це є теж важливим і обов'язковим. Наступне – це наявність супервізії у психолога. Супервізії – це робота з більш досвідченими колегами щодо запитів, в яких сумнівається психолог, щодо роботи, в якій він сумнівається. Це важливо для того, щоб більш досвідчений психолог міг подивитися і показати точки для зростання, або ж як можна краще, більш ефективно працювати з клієнтами. І це такі основні рекомендації, на що важливо звертати увагу, ті, які пов'язані саме безпосередньо з освітою. Але ще є такі, на які важливо звертати по ваших суб'єктивних відчуттях. А психолог, що не має робити психолог? Він не має розповідати, що вам робити. Це не входить в його компетенції. Він може разом з вами шукати шляхи для вирішення вашої ситуації. Він може пропонувати вам методи або інструменти для роботи з вашим запитом. Але вам точно не має психолог сказати, що вам потрібно розлучатися, припустимо, якщо у вас є труднощі в стосунках. Або ж якщо це не загрожує вашому життю і здоров'ю.
Наступне, психолог точно не має знецінювати ваш досвід і не казати вам, що та це хіба проблема, це зовсім не проблема, і казати, наприклад, от у мене, от я і так далі. Так, є такий прийом, він називається саморозкриття, це коли психолог може ділитися власною якоюсь інформацією з метою кращої роботи з клієнтом. Це може бути помічним для клієнта. Але це саморозкриття, воно має бути таке достатньо незначне, і воно має давати надію і підтримку клієнтові, а не знецінювати його досвід. Або ж перетворювати на те, що фокусується терапія на досвіді психолога і на його труднощах, які він подолав або які в нього є наявні. Отже, це те, на що важливо опиратися, обираючи психолога в плані освіти. А зараз на що важливо звертати увагу саме в безпосередньо терапевтичному контакті з психологом. Перше, це психолог не має давати порад і говорити, як вам краще, як вам потрібно зробити, або ж дає інтерпретації, зокрема, вашої поведінки, які опираються на його якихось власних уявленнях. Цього точно не має бути. Наступне, психолог не має права порушувати конфіденційність. Тобто все, що відбувається між вами в кабінеті, це може бути як фізичний простір, так і онлайн-простір, це має відбуватися лише між вами. І психолог має право порушувати цю конфіденційність лише у разі загрози життю та здоров'ю клієнта, тобто вас, або ж інших людей. Тільки тоді психолог має право порушувати і зобов'язаний повідомити це до відповідних структур. Наступне – це коли психолог володіє якоюсь унікальною методикою, доступною лише йому і не визнаною більше ніякою спільнотою, тому що це може бути, зокрема, якимось небезпечним, це може приносити шкоду клієнтові. Також є неприпустимим, коли стосунки терапевтичні переходять в щось більше, переходять або в якусь дружбу, або ж переходять в якісь стосунки інтимного характеру, тому що це дуже шкодить клієнтам в подальшому. Так, це можливо гіпотетично дружба з психологом і клієнтом після завершення психотерапії, але не під час неї. Ось так, оце ключові чинники, на які важливо звертати увагу при виборі психолога. Ну і основне це, щоб вам було безпечно і надійно з психологом, тому що, перш за все, терапевтичні стосунки – це стосунки, і вам має бути в цих стосунках комфортно. Якщо ви відчуваєте, що в них щось не так, значить, важливо подумати, можливо, вам варто змінити психолога. Ось так, будьте здорові! Я вам бажаю обрати того психолога, з яким вам буде безпечно, комфортно, з яким ви можете досягнути вирішення вашої ситуації і ще більшої зрілості.